Китай стає найбільшим експортером автомобілів у світі. Всім пізда. 22 рік. Китай показав найкращу динаміку зростання експорту автомобілів. 2,5 мільйона тачок просто в інші країни вони поставили. Ну це йо. Коротше, от ви бачите, от ці жовтороті, от вони потрошки підбираються, загрібають той ринок, вони постійно моніторять там, хто з ринка уходить, як сюди влізти, як сюди влізти. Даже візьмемо от останнім часом, да, от з Кацапстана автовиробники повиходили, все, Китай собі раз-раз, все, залітаємо туди, блядь, там хватає, там ми зараз будемо їх загружати. Зараз ще десь вони там пронюхають, куди ще можна залізти, все, вони туди залізуть, бля, а куди не зможуть залізти, то просто, блядь, милом змажуть і запригнуть. Ну, я поки проти китайських. Да, в них є хороші там розробки, вже в них є тачки електричні, вже з яких з одною батареєю приїжджаєш, ти її викидуєш з машини, блядь, другу тобі вставляють.